Великі зміни для українців, які виїхали за кордон, озвучили важливу новину. Фото Deposit Photos. Для українців, які виїхали за кордон, озвучено попередження через нові правила складання іспиту на знання мови. Зокрема, стосується це тих, хто зараз проживає в Чехії. У Міністерстві внутрішніх справ Чехії днями оголосили, що безоплатних ваучерів на складання іспиту зі знання чеської мови надалі видавати не будуть. А ті, які були видані до кінця серпня, слід використати лише до кінця дві тисячі двадцять третього року. Для початку відзначимо, що перша спроба складання іспиту на постійне місце проживання в Чехії була безоплатною. Українці, які виїхали за кордон, отримували ваучер та йшли з ним у відповідну мовну школу. Акредитована школа надалі отримувала оплату за надані послуги. Якщо перша спроба виявилась невдалою, то іноземець сам сплачував за другу і всі наступні спроби. Також важливо наголосити, що українцям за кордоном доведеться платити більше вже з нового року. До тридцять першого грудня вартість складання іспиту буде не вищою за дві тисячі п'ятсот крон, різні школи встановлюють свої ціни, але не більші за вказану суму. Вже з нового дві тисячі двадцять четвертого року вартість зросте на сімсот крон до трьох тисяч двохсот. У ЗМІ є інформація, що причиною нововведень стало різке збільшення охочих скласти іспит. У Чехії прогнозують, що кількість може сягнути позначки у тридцять тисяч заяв. До прикладу, три роки тому таких бажаючих було в межах двох тисяч п'ятисот осіб. Зараз дійшло до того, що у мовних школах немає місць на кілька місяців вперед і записатись на складання іспиту не можна. І це навіть при тому, що влада Чехії дозволила записатись на складання іспиту вищого рівня, мінімальний потрібний рівень А два, а дозволено навіть на рівень Б один. Відзначимо, що такі зміни для українців, які знаходяться за кордоном, є дуже важливими у разі, якщо вони бажають залишитись там на тривалий час перебування. Оскільки в Чехії, як і всюди в Європі, вимагають знання мови, перш ніж надавати документи тривалого побуту.